Заходьте! Бігом, бігом! Перекрийте.
Співробітники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції у Волинській області задокументували злочинну діяльність 40-річного жителя Кривого Рогу, який тривалий час займався переробкою та збутом вогнепальної зброї на території України. Волинські поліцейські провели санкціонований обшук за місцем проживання фігуранта та вилучили речові докази по справі, зокрема і вогнепальну зброю. Слідчі затримали чоловіка за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України та оголосили йому про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Суд обрав йому запобіжний захід.